Алергія на Канаду чи алергія в Канаді? Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і я його ведуча Анжеліка. Тема нашого сьогоднішнього відео про алергію, про те, до чого мене життя не готувало в Канаді, бо я їхала в Канаду, ніколи не мала алергію, але саме тут я її отримала. Так, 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 в цьому ролику ми поговоримо саме про алергію, також ми затронемо тему walk in clinic, і також ми поговоримо взагалом про канадську медицину. Не переключайтесь, буде дуже цікаво. Погнали! Я живу в провінції Онтаріо, а саме у Ніагарському регіоні. Це дуже тепла провінція, тут багато цвітіння, квітіння, і Ніагарський регіон, він дуже-дуже теплий. І на початку літа в мене розпочалася алергія, але спочатку я не зрозуміла, що це алергія, тому що в своєму житті я ніколи в житті не страждала на алергію. Спочатку я думала, що я захворіла, тому що в мене боліло горло і також було дуже багато води чи не води з того носу, але буквально через два-три дні в мене просто червоніло очі та зуділи дуже сильно. І я вирішила, ну, мабуть, в мене алергія, але я взяла таблетки з України, які мені не допомогли. Просто ніяк. І причому в мене було декілька найменувань таблеток, і ніякі з них не допомогли. Еріус, алергодрил чи щось типу такого. І нічого просто мені не допомогло. І якщо чесно, я навіть не розум... І якщо чесно, я навіть не розуміла, на що саме в мене алергія, тому що а, цвітіння не бачила я, там тополя, в мене ніколи не було алергії. І всі дерева, які є зараз в Канаді, в моєму регіоні, вони всі є в Україні, тому я зовсім не розуміла. А спочатку я трішечки грішила на канабіс, думаю, може на нього в мене алергія, але начебто ні, тому що коли я орендувала першу свою квартиру, мені дуже не пощастило, і там сусіди палили цей канабіс постійно, і в мене ніякої алергії не було. Коротше, я вирішила піти в канадську аптеку та придбала собі ліки. Таблетки я пила кожні чотири години, і в мене була дуже велика сонливість. Потім я змінила на інший препарат, але сонливість нікуди не ділася. Алергія була дуже сильна, тобі ж я навіть пила по дві-три таблетки там кожні три, чотири, п'ять годин. І навіть якщо я пила таблетки, які на дванадцять годин діє, все одно я пила більшу дозу, тому що просто жити було нереально. Жити цим життям, коли ти постійно хочеш спати, я витерпіла лише десять днів. Тому що це просто нереально. Ти хочеш спати, але тобі потрібно їздити на роботу, тобі потрібно їздити на курси англійської мови, і я керую автівкою. Тобі ж я не можу себе підставляти настільки, наприклад, щоб там заснути за рулем, і просто в мене вже, якщо чесно, там не вкладалося в голові, тому що я просто постійно хотіла спати. Я навіть спала на перерві ці двадцять хвилин на курсах англійської мови, просто спала. Тому, якщо у вас алергія, я би не дуже радила приймати ці пігулки, тому що сонливість просто неймовірна.
Ну і я вирішила їхати таки до walk in clinic. Поряд зі мною є місто велике, і там є walk in clinic. Там їх три, але я вибрала для себе лише одну walk in clinic, тому що там дійсно крутий лікар, і він дуже орієнтований на людину. Чому я це кажу? Тому що якщо вам не сподобався лікар у якійсь walk in clinic, просто змініть на іншу. Наприклад, у місті Niagara Falls я їздила в walk in clinic, одна була дуже гарна клініка, але лікар там, ну таке, він, він якось не дуже орієнтований на клієнтів. Він там, ти прийшов, ти там йому сказав проблему, він, ну все, йди, йди, йди. А він там не буде думати, що там реально в тебе щось болить, там послати тебе на аналізи, там на ультрасаунд або на ще щось. То в цій клініці лікар мені, а, він допомагав дуже сильно, коли там в мене було травмоване плече, він мені сказав, що без проблем, тобі потрібен ультрасаунд, я тобі дам направлення на цей ультрасаунд. І коли я до нього прийшла з алергією, він мене вислухав, але перед цим була дуже цікава ситуація. Я приїхала до walk in clinic і сказала, що в мене алергія. І мені дівчина на ресепшені, вона просто приблизно мені написала а час, коли мені потрібно приїхати в walk in clinic. Вона каже, що немає сенсу тобі зараз сидіти з алергією, в тебе все червоне, красне, просто їдь додому і приїдь, будь ласка, там на три тридцять. Я приїхала дуже рано, там близько дев'ятої ранці, тобі ж мені назначили цей appointment на три тридцять. Звісно, я приїхала в три тридцять і ще чекала півгодини, але чекати півгодини – це не сидіти там п'ять, сім, десять годин у лікарні, тобі ж це easy. Коротше, що сказав мені лікар? Лікар мені сказав, що це абсолютно нормально, і якщо я спілкуюся з іммігрантами, які дуже багато років тому емігрували до Канади, то в них теж була алергія, і це нормально, тому що це інший клімат, хоча він дуже схожий на клімат України, на клімат Луганську та на Одесу, але, на жаль, алергії бувають. Ніяких аналізів мені не назначали. Він просто там задав мені ряд питань, я на них відповіла, і він мені сказав, що я тобі випишу таблетки, вони, ти від них не будеш хотіти спати, вони тобі будуть дуже круто допомагати, але скажи мені, чи є в тебе benefits и? Тому що в провінції Онтаріо, на жаль, benefits и є тільки від роботи. Якщо ти там працюєш на гарній роботі, то в тебе буде така ось біла картка, і ти можеш користуватися її, щоб тобі безкоштовно були препарати. Наприклад, там в Альберті є від провінції допомога, то в Онтаріо такого немає. Тобі ж мені треба мати дев'яносто днів на роботі, саме дев'яносто робочих днів, не днів, які а, один за одним, тобто не три місяці, а дев'яносто робочих днів. І якщо в тебе, наприклад, зміни по десять годин, то ж в тебе за тиждень буде чотири робочих дні. Тобі ж це Срок становиться ще все більше і більше. Тобі ж тобі потрібно мати дев'яносто днів, щоб мати цю картку. Я йому відповіла ні, що в мене немає ще дев'яносто днів на роботі і не буде, тому що буду звільнятися. Він запитав у чоловіка, я сказала, що ні, в чоловіка теж немає, тому що в нього саме така ситуація, що в нього було десять годин на день, і він робив чотири дні на тиждень. І він тоді сказав: добре, в мене є для тебе одна дуже гарна новина. Він мені приніс, я навіть зберігла, ось такі ось пігулки. Упаковка дуже, дуже виглядає, що тут там десять таблеток, ні, тут тільки три таблетки. Ці упаковки він мені приніс їх, я всі, на жаль, не зберігла, він мені приніс двадцять упаковок. Тобто двадцять помножити на три, це дуже багато пігулок, це шістдесят пігулок. Він мені зразу сказав, що можливо їх вистачить мені на місяць, і це було абсолютно безкоштовно. Тобто лікар просто так вирішив мені допомогти та дати ці пігулки мені абсолютно безкоштовно. Це був дуже великий для мене сюрприз, я навіть перепитала в нього три рази, тому що я, ну, я зразу не повірила, тому що в мене, на жаль, там до, дуже давно, коли тільки приїхала до Канади, був не дуже гарний досвід з walk in clinic, але це було ще в Лінці, то наразі тут просто я була, чесно, у дуже великому шоці і дуже приємному шоці. По рецепту мені було потрібно пити одну пігулку на двадцять чотири години, але лікар сказав, якщо там буде погано, то я можу випити максимум дві пігулки на годину. Тобто цих таблеток мені десь вистачило, мабуть, на тридцять п'ять днів, і я знову прийшла до нього, тому що я, якщо чесно, не знала, я можу їх придбати в аптеці чи ні, тому що я там в одну аптеку а, пішла і мені сказали, що їх просто немає, вони, ну, такі пігулки там не бачать а, і ніколи не бачили в своїй аптеці, і тому я знову вирішила піти до лікаря, і мене знову ждав дуже великий сюрприз. На цей раз я в нього попросила рецепт. Ось, ще в мене не було бенефітів ніяких, і він мені виписав, також безкоштовно дав, і це не все, що в мене збереглося, теж такі пігулки. Але ці пігулки я можу купити у аптеці, у канадській, але він мені теж їх дав безкоштовно. І зразу хочу випередити всі там негатив, який мені там будуть писати, каже, що ти взяла там ці таблетки безкоштовно, вони можуть комусь знадобитися. Наприклад, в провінції Альберта і, мабуть, в Манітобі, але я точно знаю за Альберту, абсолютно всі медикаменти, вони будуть безплатні. Ну, не абсолютно всі, але такі медикаменти, вони будуть безплатні. Тобто, а, там є спеціальна healthy card. В Онтаріо такого немає. І якщо лікар вирішив мені просто допомогти, і він сказав, що це нормально, і, ну, візьми, будь ласка, ці таблетки, в мене є ще більше, і вони є, є для кожної людини, тобто нічого страшного, то чому я повинна казати, що ні, вони мені не потрібні, або ще щось? Навіщо? Мені дала безкоштовно, щиро дякую, тому що наразі в Онтаріо я все, що Все, що я там купляла собі, все, що мене виписували, я повністю купляла за свій рахунок. Коли там я приїхала до Канади, захворіла гайморитом, я також все купляла за свій рахунок, і це було дуже дорого. Тому в цьому випадку я щиро дякую цьому лікарю, і тому не бійтеся walk in clinic. І якщо вам не подобається якийсь лікар, просто змініть клініку, тому що дуже багато гарних лікарів у Канаді. Але, звісно, треба знайти цього гарного лікаря. І, звісно, не всі лікарі в Канаді гарні, всі клієнтоорієнтовані, не всі там можуть зрозуміти твою якусь ситуацію, і хтось там просто не хоче тебе чути, але просто змінюйте клініки. Я розумію, що там не у всіх є вільний час, але якщо я, у вас є якась проблема, просто треба посетити пару клінік та знайти того лікаря, який вам завжди буде допомагати. Да що ж це таке? Ці москіти в Канаді, я просто дурію. Москіти там, якісь мошки, і саме у, Кан... у Ніагарському регіоні. І в місті Ніагара Фолс їх не так багато, але наразі я живу в маленькому містечку, і тут просто капець. Але в мене дуже гарна природа навколо, і дуже-дуже багато зелені, і тут якась Флорида в мене за вікном. І в мене до walk in clinic абсолютно ніяких нарікань немає. Дуже гарна медицина, абсолютно безкоштовна. І а, в одних клініках ти можеш задати тільки одне питання за один візит, а, наприклад, у цього лікаря ти можеш задати декілька питань за один візит. Чому так, я абсолютно не знаю. Ось такі правила у різних клініках. Стосовно вузьких спеціалістів в Канаді, в мене такого досвіду ще не було, на щастя, але я знаю, що так треба дуже довго чекати. Але якщо в тебе emergency situation, звісно, це буде швидко. Але якщо тобі не потрібно це там сьогодні, завтра, післязавтра, то ти дійсно можеш записатися та дуже-дуже-дуже довго чекати. І, наприклад, якщо а, лікар у walk in clinic вважає, що ця ситуація не потребує якогось вузького спеціаліста, а ти вважаєш, що вона потребує цього вузького спеціаліста, то він тобі каже, що я тебе буду лікувати сам. Не подобається, йди до сімейного лікаря і проси в нього appointment. Але, на превеликий жаль, це дійсно правда, сімейного лікаря знайти в Канаді дуже важко. І ось тут те, теж ти можеш наткнутися на не дуже гарну людину. А моя подруга мені розповідала, що вона там знайшла лікаря, він був, ну, він був не дуже гарний. Він там сказав, що їм потрібні люди, вона прийшла, сказала там свої проблеми, які в неї є, тому що там в тебе дають такий лист, який ти заповнюєш, і в неї, ну, в неї просто, ну, там є маленькі проблеми якісь там зі здоров'ям. І він їй сказав, що ні, мені потрібні здорові люди, і якщо у вас такі проблеми, то вам не підходить сімейний лікар, і Вона мене дуже здивувала, тому що там вона не страждає там ні діабетом, в неї немає там ніяких хронічних захворювань. В неї просто там була операція на коліні, і в неї і також в неї були якісь проблеми там в дитинстві. І е, ти ж також заповнюєш анкету, там, де ти вказуєш, там, є в тебе або в твоїх родичів якісь там хронічні захворювання, рак, або там інсульти, інфаркти тощо. І вона там не, не до кінця заповнила цю анкету, тому що їй сказала, якщо там дізнатися у своїй матері, і вона там дізналася, і вона йому сказала, вирішила е, викоригувати цю анкету, коригувати цю анкету, і він їй сказав, що блін, я не буду тебе приймати, тому що в тебе дуже-дуже погане самопочуття, хоча в неї дуже гарне самопочуття, але ось такі лікарі теж бувають. Тому знайти гарного лікаря можливо, тому що лікарів в Канаді дуже багато, ти просто можеш змінити клініку. Так, напевно, це може бути не поряд з твоїм домом, але, блін, я не думаю, що хтось там буде йти до клініки там кожні, кожен тиждень або кожні там два тижні, або навіть кожен місяць, тому що там я звертаюся до walk in clinic тільки тоді, коли мені це дійсно потрібно. І я дуже рада, що медицина в Канаді безкоштовна, і вона дійсно тут гарна, і в мене ніяких нарікань немає. Але так, вузькими спеціалістами проблема є. Чому я це кажу? Тому що потім мене там виправляють в коментарях та пишуть: ой, ти там, там ти похвалила медицину, тут ти не похвалила медицину. Блін, я завжди чесно кажу, walk in clinic гарні, emergency гарні, вузькі спеціалісти, ти будеш довго чекати, на жаль. Наразі алергія в мене ще є, на що я абсолютно не знаю. <laughs> Також я попитала іммігрантів, це люди, які дуже давно переїхали до Канади, вони не українці, вони мені теж розповіли, там хто з Шотландії, хто з Польщі, вони мені всі сказали, що в них усіх була алергія. Тому якщо в тебе була алергія в Канаді, будь ласка, напиши мені про це, як ти з нею боровся, звертався, що ти робив. Ось така ось історія в мене вийшла про канадську медицину та про алергію в Канаді. Обов'язково підтримуйте коментарем мій канал, поставте лайк та обов'язково підпишіться. Ще хочу нагадати, якщо ви бажаєте приїхати в Канаду, але ще не отримали візу по програмі CUAET, ви просто чекаєте запрошення паспорт на дитину, дорослу людину. Ось там посилання під відео, ви знайдете, як найшвидше отримати візу в Канаду для вашої дитини, для вашої дружини або чоловіка. І також, якщо ви не встигла по програмі CUAET отримати візу, просто не встигли податися на цю програму, нічого страшного. Посилання під відео, ви знайдете відео на тему, як приїхати до Канади, яку візу треба отримати саме українцю, і ви обов'язково отримаєте свій Open Work Permit. Подивіться відео, поставте лайк та залиште коментар. Дякую!